Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, а разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож ПіДеМо разом до Пе Де Ем. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота врешті, увійшов у новий рік, увійшов у нові прагнення, сподівання, звершення. Увійшов безмежно дякуючи року минулому за його здобутки, за його перемоги, за його звитягу.
Дві тисячі тринадцятий рік. Яким він був для нас? Могутнім і в чомусь вирішальним, інноваційним і міжнародним, стверджуючим і експериментальним, науковим і творчим, проблемним і партнерським, результативним і душевним, інтегративним і креативним. А саме головне – переможним. Він був в нашому житті. Він був дуже важливим для нашого сьогодення. І віддамо йому належну шану, а відповідно і всім нам.
Шану віддавали. Палац дякував року минулому золотим апельсином, традиційним же двадцять першим підсумковим родинним палацівським святом, під час якого по всьому палацу запалюються запашні помаранчеві сонечка. Це дозрівають і падають до рук золоті палацівські апельсини із грандіозного палацівського кошика. Апельсинами палац вшановує своїх героїв, їх сонячним кольором, переможним ароматом і непереможною ідеєю. Ми найкращі. Апельсинові номінанти і маленькі, і дорослі, найкращі з найкращих, ті, завдяки кому палац знають в Україні, в Європі, у світі, ті, завдяки кому палац є палацом. І щороку їх все більше і більше, вже поспіль двадцять один рік. Скрізь і завжди апельсини ростуть поодинці, як яблука, приміром. Така вже їхня природа. І лише у палаці один раз на рік апельсини ростуть гронами, як виноград, величезними і вагомими. Золоте гроно – це палацівські вихованці, котрі цілий рік цілими гронами збирали рясний врожай відзнаки нагород, невтомно підтверджуючи реноме палацу як унікального закладу, скарбниця досягнень мистецьких, спортивних та наукових. Лише праця, впертість, повага до знань, формування власних компетентностей, реалізація спільного з педагогами образу перемоги, а ще бажання бути собою, собою неповторним я, унікальним собою. А ще співпраця зі своїм педагогом, зі своїми батьками. Усе це загалом сублімувало якісну вибухову суміш брендового палацівського виробництва.
Тому іскри цього феєрверку розлетілися не лише по теренах України, а й по Європі та Азії, по всьому світу. Про всіх них ми вже не раз згадували у наших програмах. Усі вони наші давні знайомі. Юні спортсмени, музиканти, танцюристи, співаки, поети, дослідники, етнографи, археологи, екологи, актори, фотографи, художники, громадські діячі. Це діти, котрі є покликаними. Це переможці. Хтось із них досягнув поки що перших своїх перемог на рівні міста чи області. Хтось вийшов на всеукраїнський рівень, а хтось на європейський чи навіть світовий. Віват їм, звитяжним дітям Палацу дітей та молоді, звитяжним дітям Рівного, майбутньому міста, держави, світу.
Вітаємо наших переможців «Золотого грона дві тисячі тринадцять». Успіхів вам в подальших ваших перемогах. Лайф, драйв і кайф – це дійсно ваша позиція по життю. Бережіть наснагу, бережіть бажання бути першими, бережіть і будьте такими, будьте класними. На вашу честь фанфари, золотий дощ і сторінка заноситься до книги рекордів.
Золоте гроно П Д М – це сертифікат, що засвідчує яскраву командну причетність до спільних результатів, індивідуальність у поєднанні з активними соціальними комунікаціями. Це підтвердження гасла палацівців «Знаю, вмію, можу, зроблю». Бути самостійною зіркою – це одна справа. А світити, не засліплюючи своїх однолітків в команді, навпаки підтримуючи командний дух – це вже мистецтво. Високий індивідуальний рейтинг є реальним лише за умови результативної роботи всієї команди, де саме і формуються якості переможця, де все спільне – і піт, і праця, і результат. Це коли перемога всіх складається з надзусиль кожного. Це коли спільна радість, спільне відчуття ліктя, коліна, успіху і щастя. Це коли всі єдина команда. Це коли попереду маяк, безперечний авторитет, педагог, художній керівник, куратор, тренер. І коли це все колектив.
Скільки в нас таких зірок в палаці? І це кожний зірка, а в ореолі колективу зірка подвійна. Отож, салютуємо на честь переможців фанфарами. Золотим дощем і занесенням сторінки з прізвищами до книги рекордів П Д М. Здоров'я вам, щастя і наснаги! Утримайте той же переможний дух на все.
Життя. Дякую вам!
І ще одна номінація золотого стиглого сонячного грона Пе Де Ему – творча молодь, яка досягає власних височенних результатів, розвивається сама і активно впливає на соціокультурне середовище міста, країни, зарубіжжя. Успіх – це про них. Основні їхні перемоги ще попереду. Вони не зупиняться, бо нестримність їхнього креативу вибухова.
Побажаємо їм успіхів і натхнення, дорогі наші молоді, творчі, креативні особистості Палацу дітей та молоді. І на честь вашу, честь сьогоднішніх і майбутніх успіхів, фанфари, золотий дощ і занесення сторінки з їхніми прізвищами до книги рекордів.
Як завжди, палац віншував ювілярів. Ні, не тих, хто в палаці, а тих, хто з палацом. десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять і навіть тридцять п'ять років. Живе палацом, з палацом та у палаці, віддаючи йому час і здоров'я, часто густо і особисте життя, піт і сльози, розум і душу, власне життя і серце віддаючи дітям. Честь, шана, слава і невимовна вдячність вам. А далі най-найкращі із най-найкращих. Ті, хто створює сценарії майбутнього для своїх вихованців, хто враховує рівень мислення своїх учнів і спроможний одночасно вчитися в них. Дорослі номінації – це рейтинг педагогічної майстерності, результатів виховних і особистих професійних впливів на навчальний процес, тотальний креатив, самодисципліна, постійні інвестиції власного часу в робочий. Це педагоги року, творчо досконалі, результативні, стабільні, потенціальні, педагоги-шукачі, педагоги відкриття, педагоги-керівники, власне, педагоги з великої літери. А ще так само, як і серед молоді, педагогічні команди, педагогічні колективи, котрі спрацювали на спільний результат. А ще найкращий творчий проєкт року – франко-український мистецький проєкт «Чікідан» зразкового дитячого камерного хору «Аве Марія». А ще соціальні партнери палацу, ті, хто довгі роки допомагає йому облаштовувати в собі територію щасливого дитинства. А ще найсерйозніша, найвагоміша, найпотрібніша, най-най-най, насправді подія не лише для палацу, а й для всієї України. двадцятиріччя профільної освіти Пе Де Ем. Її значення історичне і визнане. Саме Рівненський палац дітей та молоді змінив сталий погляд на позашкілля і створив абсолютно нове інноваційне середовище для особистісного зросту кожної дитини. Саме цей колективний апельсин палац чесно розділив на всіх, на весь учнівсько-педагогічний колектив палацу, реформатора і послідовного індикатора сучасної освіти, котрий натхненно працює для дітей країни Україна. Усім їм доземний уклін. За палац від палацу.
Дякую всім натхнення і творчості. І на вашу честь, шановні золоті фанфари, золотий дощ, і золотом вписані прізвища на сторінки книги рекордів.
Наша палацівська безмежна любов всім, і наша шана, і наше золото, і справжнє золото на ваші голови, шановні, золото на вашу честь з глядацьку залу.
Ось так палац пишається, радіє і продовжує тріумфальне сходження до нових висот. Це все любов. Кожного з нас до кожного з нас, до кожного з вас. Всі палацівські традиції – це те, що з любов'ю. Інакше не стали б вони традиціями, чи не так? З любов'ю – це і традиційний щосезонний концерт-абонемент класичної музики «Сезони класики» з подарунковими виступами юних палацівських та запрошених на гостину музикантів. З любов'ю – це й традиційний чемпіонат Рівного з Го,
Змагання проходять на базі ресурсного центру школи інтелектуальних ігор Рівненського міського палацу дітей та молоді. Особливість змагань в тому, що це чемпіонат без обмежень вікових категорій, тому приймають участь і дорослі, і діти. Без поразок іде наш Єрошкін Олександр, який має, ну, великі шанси для того, щоб зайняти перше місце.
де попри сильних київських гравців традиційно з любов'ю до гри перемагають палацівці. А П Д М з любов'ю – це вже новотрадиційний концерт до свята закоханих, адже
Бог сам вибирав, хто заслужив оце пізнати диво.
Кохайте і будьте коханими. П Д М з любов'ю.
З любов'ю.
цьогоріч П Д М зробив своїм прихильникам відразу чотири подарунки і всі з великою любов'ю. Окрім власне чудового концерту, кожен його глядач мав можливість, але спершу про підготовку подарунків, принаймні одного з них.
Вихованці та педагоги П Д М як слід підготувалися до Дня закоханих. Напередодні свята палац разом із Рівненським В П У ресторанного сервісу та торгівлі організували солодкий майстер-клас.
Я дуже рада сюди прийти, бо це справді дуже цікаво, і це не так важко, як здається. І тут можна навчитись дуже багато технологій різних, і малювати, і це як творче, і так процес. І мені тут дуже сподобалось. Пряники я перший раз випікаю, а так то я завжди випікала бісквітики, тортики.
У наших вихованців, у наших волонтерів Центру соціальних ініціатив виникла така ідея провести майстер-клас, навчитися пекти, виготовити своїми руками солодкі подарунки і потім їх продати в рамках благодійної акції перед концертом, поділитися своєю любов'ю такою солодкою, оформленою, вже прикрашеною з тими, хто до нас прийде, а вилучені кошти передати в нашу благодійну організацію, щоб вони потім пішли на наші благодійні проекти, які будуть реалізуватися в Палаці дітей та молоді.
Отож, кожен, хто прийшов на концерт, мав можливість побачити і придбати солодкі результати титанічних зусиль кондитерів-аматорів. Потім насолодитись чудовим концертом. А ще за квиточком виграти романтичну вечерю на двох в одному з рівненських ресторанів. Цей щасливчик знайшовся і виграв.
Ваше запрошення. Ще раз вітаємо. Фото на пам'ять. Будь ласка, з нашим помічником.
Це ваш талісман вашого виграшу. Будь ласка, ми фотографуємось.
Я навіть не очікував цього. Я просто захотів піти сюди, подивитись на творчість молодих людей, і це якось вийшло неочікувано дуже для мене. На вечерю піду разом зі своєю дівчиною і вважаю, що цим я її дуже здивую. Вічної любові, кохання, якого залишиться у вас на все життя. Бажаю вам його, адже без нього ви не знайдете щастя в житті. Вітаю вас!
І, можливо, саме ця романтична вечеря стане вирішальною в долі любові для двох молодих людей. Як би там не було, це все любов. І лиш вона врятує світ. Любімо, рівняни, любімо і дякуємо. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною, особливо ж у тривожний час змін. Ми разом, ми йдемо до перемог. І лише разом переможемо.
Палац працює. Працює не на себе, а на місто, державу, Європу, світ. Ми разом. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац. Ну що, підемо разом до П Д М? Наступного разу дивіться, як палац Шевченківську весну зустрічав. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.